Прикордонний наряд від відділу прикордонної служби Рівне затримав один човен, готовий до експлуатації, гумовий, змотаний шнурками, як стверджує один з затриманих, з метою переміщення нелегальним шляхом до Республіки Польща тютюнових виробів. Ви куди йшли?
Та ще на річку.
Для чого?
Щоб заробити пару гривень для жінки.
Е, є- з яким шляхом?
Для дітей.
Яким шляхом?
Дочку папіросу дати.
Що, що? Що зробити?
Пару дочку папіросу дати.
Тобто перекинути цигарки в Республіку Польща, так я розумію?
Угу.
Так. От, подальшому були затримані. І ще прикордонний наряд, група реагування здійснює пошук осіб з тютюновими виробами.
Нами було отримано оперативну інформацію про спробу однієї з злочинних груп незаконно перемістити цигарки через Західний Буг. Для їх затримання прикордонний наряд влаштував засідку. О двадцятій тридцять було помічено рух групи осіб з семи чоловік з пакунками та гумовим човном, які перетнули контрольно-слідову смугу та продовжили рух в бік державного кордону. Прикордонники діяли рішуче, аби в умовах обмеженої видимості затримати всю групу. Правопорушники, в свою чергу, вдались до втечі. Аби їх затримати, прикордонний наряд застосував зброю.